Вітаю! Це відео про новий пістолет-кулемет V M P. Я пограв з ним на стрімі, і спочатку він мені не дуже сподобався. Чи то контроль, чи то шкода маленька на дистанції. Коротше, дивні відчуття були. Але коли я змінив налаштування, сенсу і кут огляду у грі, то він одразу заграв в моїх руках. Він суперпотужний, але комфортний по контролю. На рівні зі Switchblade і O T S дев'ять. З такою збіркою граю на відео, код я залишу в описі. Ставте лайк і підписуйтесь. Всім смачного, бережіть себе і побачимось в наступному відео. Ганзо вообще топовий. Угу. Мінус. Що таке проблемки?
Tango down!
Ууу, на відстань. Тут проблемки в мене. Хедшот. Вітанічка. О, як швидко буває. Клас. На величезну відстань взагалі не хочеться перестрілюватись. Погано перевів приціл. Не прощає V M P помилок, або ти попадаєш, або ти помираєш. Так, де ти? Де ти, де ти? Іди сюди.
Tied for the lead. Objective almost complete.
Привіт.
Keep it up.
Ай. Сюди.
Enemy U A V spotted.
Дістаємо малючка.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Якісь складнощі виникають. Ну що?
Tango down.
Мінус. Малюки з автоматами за шкільним автобусом. Мабуть, американська школа. Давай, давай, пікай, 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 пікай. Сюди, молодець. Теж молодець. Собакін. Вибач. На сьогодні. У-у-у. Міг ще одного забрати, але тикану.
U A V online.
Так, погнали.
Enemy U A V spotted.
Дуже рівно йдемо, треба підфармити.
Keep on them. We're winning this one.
М-м, Easy.
Predator missile inbound.
Сюди. Шинковка.
Hunter killer drone on standby. Destroyed enemy U A V.
Ти куди? Ану повернись. Де ти, де ти? А ось ти де.
Tango down.
Що ти дивишся, голова? Не сьогодні.
Так, ну що, друга гра з V M P. Не можу поки що зрозуміти, чи подобається мені мушка на цьому скіні, чи на дефолтному краще.
We lost the lead.
На дефолтному скіні там просто жовтенька смужка по центру, вона якось зручніше виглядає.
U A V online.
От так от. Ще хтось бігає піді мною. Тімейти дуже пасивно грають.
We've taken the lead.
Доведеться всю брудну роботу самому робити.
Tango down. Enemy down.
Так швидко? Такий швидкий double kill, ого.
Hunter killer drone ready for deployment. Heads up, enemy U A V spotted.
Enemy down.
We
Синхронізація F O V — це топ. Просто немає візуальної віддачі абсолютно.
We've taken the lead.
Tango down.
Objective almost complete. Keep it up.
Headshot.
We're almost there. Keep it up. Hunter killer drone.
Було б взагалі офігенно, якщо у Ганзо був костюм чорного кольору, а не білого. Було б взагалі топ.
E M P! Enemy down.
Моя команда взагалі не хоче грати.
Cover me!
We've taken the lead.
Мінус prefire, це добре. Гарний стрибок.
Enemy U A V spotted.
Блін, вона мені подобається. Десь на рівні з O T S. Здається, мене видно через U A V.
Destroyed enemy's U A V.
Я хочу Біргост.
We've taken the lead.
Боже, як же тихо на мапі.
Enemy down.
Стояти. Це він про мене так подумав. <laughs> А їм, як моя колишня.
Tango down.
Один я з ангару виходжу, тімейти, ви що?
We've taken the lead.
They're hurting. Keep fighting.
А Вася вийде погуляти сьогодні?
Keep on them. We're winning this one.
Перемога! Тільки подивіться на цю милу посмішку. Ось заправочник. дев'яносто п'ятий до повного, будь ласка. Знову супер тихо якось на мапі. У мене для тебе є сюрприз.
Tango down! Tango down.
Десь тут постійно тіп тусується.
Target down!
Це тут типів спаун, зараз він мене, походу, знову буде пушити. Підпалюємо пукану, типа.
Tango down!
We've taken the lead.
Дістаю свого малюка.
Target down!
It's too close. Fight harder.
Йоу, сі ар п'ятдесят шість розвалює.
Tango down!
Lost the lead.
Target down!
Можу дати контакти дантиста, зробить як у Ганзо.